З моменту гріхопадіння людини в історію людства увійшов час. Одне з основних понять фізики і філософії. Одна із координат простору, вздовж якого простягнуті світові лінії фізичних, матеріальних тіл. З точки зору філософії, час є невід'ємним атрибутом світу. Він почався із народження світу і зникне, коли світ добіжить до кінця. Траєкторія людського часу змушує людину замислитись над сутністю свого існування. Зокрема над тим, для чого я прийшов у світ і коли я його покину. Коли в цьому більш-менш можна розібратися, то в тому, що нас чекає поза часом, вже є проблема, яка нас лякає. Висловлюючись сучасним терміном, напрягає невизначеність того, що нас чекає поза часом. З точки зору віруючої людини, маємо усвідомлення, для чого потрібен час і що чекає нас поза часом. Враховуючи позиції людей, які є прихильниками матеріалізму, в них з цим важче. Тобто, якщо віруюча людина має точку опори, яка є стала і незмінна, то в людей матеріального світу вона постійно змінна і яка постійно в пошуках чогось. На завершення прошу глянути на годинник, який має циферблат. По колу рухаються стрілочки, які є в часі. При цьому є вісь, на якій тримаються стрілочки годинника, і завдяки якій рухається сам час. Стрілочна вісь є поза часом, із якої починається час і на якій закінчиться. Так, є певна інформація для роздуму.